Сьогодні я граю в, в ігру Сімба. Якщо, якщо вам вісім років, як, і ви маєте поставити лайк, не то ми вас не пустимо в канал. Поставили лайк, підписались, молодці мої оленята. Почнемо. На. Тут так затишно. <gasps> Друзі, я не знала, що це блогер, оказується, український. Ого. Так, і в мене ж на подносику є останній коктейль. Було три, став один. Кстати, тут не... <gasps> Космический! На, на, на. Зараз нам треба піти на касу. Прекрасно. Чудово, друзі, ми зібрали це все. Тепер ми можемо робити як е, коктейлі. Не знаю. Розкажу про е, друзям. А, в мене ж Сімба кафе там написано. Господи, що я замовкла? Там ж написано в мене Сімба кафе. Обожнюю блогера Сімба і їхні ігри. Моє улюблене місце в Сімбі. Ви що падаєте, містер? Зараз я підійду. Так, друзі, як ви бачите, я геній в цій грі.
Інтернет тоді вирубать?
Ні, Діма, вирубаю, тут ролик роблю. Та-та-та-та-та. Дивіться, я наче... О, дивіться, яка прикольна картина. Ой, е, вибачте, не забирайте свій заказик. Зараз де мої мані? Ой, що ви падаєте, клієнт? Ой, все, до свидання. Вау. Так, чудово. Мені так подобається. Давай, ну ще, ну, ну, ну добре. Реклама. Де закінчення реклами? Хенк тут дуже милий, ну де закінчення для реклами? Сюди. Тепер. Так, ти давай там дрихни, а ми йдемо ролик знімати. Так, ну ходімо, друзі. Так, ой, в мене, надіюсь, там не було людей, доки я там дивилась реклами. О, я чув, Сімба кафе скоро. Так, вибачте, я там нічого не <laughs> встигла прочитати. Да.
Затишно. Ёшкин... Ёшкин кошкин, чого вони так быстро все... Що там говорять? Дивись, це свинка скарбничка. Якщо в тебе щось зайве на таці, можеш віддати їй. Коли вона з'їсть п'ять продуктів, то нагороду дасть. Не забудь повернутися та забрати мом... монетки. Які монетки? Так, е... <laughs> у мене все тут нужно. О, тут у мене ж два клієнта, мамочки. Два коктейля, быстро, быстро. Зараз питаємо, що їм надо. А, два коктейля. Добре, а тобі один коктейль. Окей. А, друзі, в мене розгар. Ага. Ой, окей. Стільки коктейлів мені хватить. Давайте я... Ми міняємось з тобою, да, машина? Ну, віддавай мені быстрій. Бистріше, будь ласочка. Ой, дякую. Все, пора мені на касу. Ой, що я до вас попи повернувся. <laughs> Так, ну і ще два на всякий случай коктейля, але я їх не буду викидувати, бо все ж таки клієнти ще приходять. Давайте наблюдати, як вони будуть до мене приходити. О, прийшли. Так, зараз візьму. Тримайте. Важко. Тримайте ваш коктейль. Друзі, ви бачите, який класний скін? Друзі, це тепер моя любима ігра. Друзі, мені просто показано, що ми зразу. <gasps> А в мене п'ятдесят два. Та... Ой, я кудись нажала. Коровка. Що там? А як? А як? Ну що, а як? Що, коровці, може, треба щось давати? Подожди, почекайте. Що це? Ну, давайте щось тут. А що це? А я не можу нічого понять, друзі. А! У мене зараз розгар. О, ні, боженько. О, ні. Почекайте, мамочки. Тут, друзі, робіть. Друзі, відкривайте отель і думайте, що ви робите. Бо, як ви бачите, це дуже багато і тяжко. Друзі, предупреждаю, ця ігра дуже важка. Надіюсь, ви не, бу- надіюсь, ви не будете повторяти мої ошибки. Давайте вже деякі коктейлі там. Давай, коктейльова машина, быстрее все робимо. У мене там ще три клієнта. І то ще уйдуть і грошей не заплатять.
Та все, все, мені не треба більше з тебе нічого. Та ну, ёшкин кошкин. Извините, друзья, просто реклама два года йшла. Тримайте. Гарного вам дня, забирайте. Ура! Знову все прекрасно. Коровка. А й- чого в мене коровка не стоїть? А як? А що мені робити? Що це, друзі? Не треба було мені. Е, Та чого я? Е. Машинка, тобі треба молоко. Ну де мені взяти молоко, друзі? Ну може, друзі, будь ласка, ради мене напишіть. в- А! Господи, що вас так багато? Вибачте, та ще не відкрили ці коктейлі отелі. І ви. Два коктейлі, два отелі. Ёшкин кошкин, друзі. У мене я ще даже. Я, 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 ё-моё, я, ё-моё. Уже один коктейль зроблен. Забирайте. Їжте, давайте там. Я тут. Вибачте, за сьогодні таких нема. Е, мо- Вибачте, вам прийдеться його не любить більше. На свинка, кушай. А я буду від... А я буду від сльоз. <laughs> Давай, корова, ну що ти нічого не робиш? Друзі, вообще, що має тут робити корова? Може, треба їсти принести? Коровка, коров, коровка, коровка, може, ти це поїси? Корова, може, давай разом договоримося. Договоримось ми, ти і я. Ми ж нормальні з тобою люди. Тут завжди дуже ввічливі персонажі. В смысле, ти ви що, знаєте, що ми персонажі? Oh my gosh. Тут так затишно та мило. Ой, дякую вам велике. Не знаю, чи ви будете це так думати. А, ще один лимонад, ще один лишній лимонад відам свій. Та ну ёшкин кошкин. Ну, друзі, зараз можете подивитися на цікаві реклами. Ні, ну кому надо реклами? О. Петро, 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 дам, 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 дам. Е, у мене сімдесят дев'ять відсотків. Чого? Ой, Сімба кафе. Даже англійською написано. Так, давай быстрее, коктейлі. У мене ще буде розгар. А, ну, тебе взяла. Усе.
На, кушайте. На, кушайте. Ой, мамочки. У мене шістдесят шість. Так що лишнє... Нема лишнього, друзі! Ігі, нема лишнього вообще нічого. Ій, друзі, нічого собі, я аж десять минут роблю цей ролик. Ну, ще там парочку клієнтів, ще так, що ви хочете. Угу, та це легкодня, ще. І ще один, що ви вже хочете? А, пф, легко. Головне, нічого не віддать це все корові. А то опять кушає все. Все вже. Ай, ладно. Можна було б так корові віддати. Ну, друзі, вже пока. Далі я буду якось далі проходити цю ігру. Пока!